Привіт, друзі! З вами я, Суперкет, і сьогодні ми будемо грати форсакен. І будемо вчитися грати на ту тайм, а також будемо іще вчитися грати за один ікс один. Ну, переход. Виграли уже. Е, Зараз е, почнеться, буде новий раунд. Так, е, зараз раунд почнеться три, два, один. Так. Кулкіт. Е, м, така хороша мапа попалась. Хо- Що я хочу сказати про той? Я люблю дуже світлі мапи, типу як оця мапа. Вона наче називається Кул Карнавал. Крутий карнавал. М, Кулкітський карнавал. Тут усе в кулкідах. Так, у нас тут вже починили генератор. Так. Ой, тут чинять, допоможу. А може я не допоможу, може вони фармлять на скін або на персонажа. Опа, кулкіт, кулкіт, кулкіт! Дамажим! Yes! Тепер треба тікати. Тікаємо. Я невидимий. Все, я не невидимий. Е, ще я хочу ще можу сказати, це те, що я хочу зробити відео, яких персонажів потрібно купляти для новачків. Треба попробувати продамажити Кулкіда. От він якраз. Він щас вб'є мене. Блін! Блін, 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 блін. Ой-ой-ой-ой. На! Ми оба промахнулися. Фух. Невдача. Так, тут десь. О, отаф. Так.
Може, там аптечка? О, а, ні, вже всі генератори. Так, тут є аптечка. Це дуже круто. Е, Думаю, спробувати знову продамажити Кулкіда. Тільки де Кулкід? Ш- Може, він тут? Ну, тут. Ой, я, я там когось бачу. Тут Еліот. Всього лиш Блоксікола. Кого тут немає? Хм. Де ж може бути Кулкіт? Кулкіт! Де ти? Он тобі і Кулкіт. Що я, з- що я зробив? Тікаєм! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можна аптечкою похилитися. Якщо нікого не вб'ють, то щось раунд закінчиться. Похилився. Так, я виграв. Так. Джон Домас. Опа. Яка у нас карта темна. На жаль, темна. Я ненавиджу таких, типу, темних карт. Ні! Я його продамажу. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні, тікать, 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 тікать. Біжим. Просто тікай. Ні, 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 ні. Ні. Та ну що це таке? Так. Хто? Знову Кулкіт. Так, отака мапа, я сказав би, що це для один ікс один, теж, тому що вона рівна. І єдине місце, де можна спуститися, це в таких типу бочках, не знаю. А, в смысле то Кулкіт? На тобі! Отримай. Блін! Все, мені... Мені кінець. Йой-йой-йой-йой-йой. Біжим!
Як я живу? Треба тікати. І хілитись також. Тільки щоб тут не було кулкіда, тільки щоб тут не було кулкіда. Так, похилились. Фух. Як я тоді вижив? Але з тутаєм не страшно, так що я буду м, з тутаймами. Але це такий генератор тутайм. Так, а як? Та йош мою, що ж, що ж зробиш? Якщо я навіть генератора не полагодив. Ну, Кулкіт почти Еліота, в нього там один не хп, один відсоток хп, там йому, походу, хана. О, бачу піцу, але кому вона на. А, понятно, знаєш, чи я знаю, де Кулкіт. Так, може він. А, точно. Ммм, ну да, звичайно. А Кулкіт казна де. Ну, треба, думаю, його, його вже дамажить. Ой-ой-ой, ні! Ну, хана мені. Ну, коротше, Кулкіду той вже все. Тільки якщо він не вб'є нікого. А, він вбив уже. Тікаємо. Бачив атаку Кулкіда. А де Кулкітсон? Може, я його хочу один раз дамажнуть. А, ми виграли.
Ну а в той момент в мене виключився мікрофон, тому я не зміг записати, що я там казав. І тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться, що в мене залишилося від пустого відео без звуку.